Ми готуємося до опалювального сезону. Ми розуміємо про те, що генератори – це не вихід із ситуації. Звичайно, ми розглядаємо можливість когенераційних установок. Генерація розглядається різнотипова. В основному це, звичайно, газові поршневі елементи, які дадуть можливість забезпечувати і тепло безперебійно, і виробляти електроенергію. Якщо на сьогоднішній день споживання нашої громади складає в пікові можливості більше 70, від 70 МВт до 100 МВт, ми розуміємо, що 100% когенерацію ми не покриємо. Але ми розробили певні плани когенераційних установок, які дадуть можливість живлення в мережу понад 35-40 МВт електроенергії і тепла. Ми маємо це зробити до опалювального сезону. Це 50% ми зменшуємо потужності, які використовували зараз в ДТЕК. Таким чином, якщо кожна громада встановить в Київській області хоча б 30% когенерації, тоді, можливо, взагалі не буде відключення, буде працювати система ДТЕК і буде працювати система когенерації. Стосовно роботи світлофорних об'єктів, обрані 5 світлофорних об'єктів, це в основному вулиця Київська, Розвилка, щоб була можливість без поки сонячних панелей, але з зарядом батареї і інверторами встановлена на кожному світлофорному об'єкті, який є на акумуляторі.